Під час сесійного засідання Шосткинської міськради розглядали питання щодо регулювання земельних відносин. Напередодні на депутатських комісіях було запропоновано відмовити у поновленні приватному підприємству «Аграй» у подовженні договору оренди земель у Івоті. До мікрофону вийшла юрисконсультка підприємства та навела аргументи, чому фірмі потрібна земельна ділянка, хоча вона і заліснена.
Частина земельних ділянок, що перебувають в оренді підприємства, це орана земельна, ді- е, орані земельні ділянки на території Шосткинського району, вилучені для е, потреб обороноздатності держави. Ми просимо у депутатів, щоб задовольнили наше клопотання на вісімдесят шість гектарів. Але ми, е, держава у нас взяла для обороноздатності, ми продовжуємо сплачувати податки, сп- продовжуємо сплачувати орендну плату, виконуємо всі зобов'язання перед громадянами та державою.
У підсумку виникла дискусія і рішення стосовно приватного підприємства «Аграй» було перенесено на розгляд наступного сесійного засідання. Далі були внесені доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства.
І розмітка повинна бути вчасна, а не у липні місяці, а десь сніг сошов, підсохло, тоді і більш, ми казали, щоб більш ізносостойка була. А також я ставив таке питання, що перехрестя Чорновола Чернігівська біля першої школи теж потребує встановлення світлофору, тому що зараз іде учбовий процес.
По розмітки треба додати однозначно, тому що зауваження в нас дорожньо-патрульних служб є про те, що у нас, у нас осьової практично ніде нема. Тобто це додаємо, скільки треба для цього додаткових?
тисяча чотириста додатково, я думаю.
чотириста тисяч додаткових з відповідним внесенням змін до бюджету.
Депутати поцікавились у начальника управління житлово-комунального господарства, чому нова розмітка погано тримається на асфальті.
Чому у нас кожного року, двічі на рік, е, організація приїжджає, робить розмітку і її не лишається? Коли на нормальній дорозі зробили нормальну пластикову розмітку, вона стояла там роками і досі стоїть. Він нам повідомив, я вибачаюсь, Геннадій Васильович сказав, що е, разів п'ять вона дорожча. От давайте на п'ять помножимо ту цифру в програмі, закладемо на п'ять років і будемо виконувати потрошки.
І на п'ять років. І на п'ять років.
Давайте ну, удвічі збільшимо, щоб, щоб якісно зробити.
Міський голова Микола Нога запропонував передбачити кошти на новий комплексний план безпеки дорожнього руху у Шостці, адже попередній, за його словами, застарів.
Виділимо приблизно триста тисяч гривень, а потім, якщо додамо. А потім, коли вони розроблять по всьому місті цю програму, тоді буде видно, де додаткові світлофори, де переходи. Щоб це не ми з вами придумали, що тут.
Тому що там, коли останній світлофор ми робили, ми півроку потім не могли його включити, бо дорожники говорять: подождіть, ребята, ви не придумали, лівий нема знака і так далі.
Крім того, депутати робили зауваження щодо вивозу сміття у приватному секторі. З цього приводу начальник житлово-комунального управління Геннадій Малашенко попрохав передбачити кошти на придбання сміттєвоза.
На попередній сесії у нас е, було виділено п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Ми мон- моніторили е, всі сайти автомобільної спецтехніки.
Не схотіли купити.
Провели тендер. У нас е, ніхто заявку не подав. Є такі пропозиції п'ятсот сімдесят тисяч, але якщо це спеціалізована професійна техніка, там в ремонт повинно вла- вложити значно більше потім.
Геннадій Малашенко запропонував придбати нову машину китайського виробництва вартістю близько двох з половиною мільйонів гривень. Його ініціативу підтримали депутати. Народна обраниця Ольга Ткаченко зауважила, що Шосткинський Зеленбуд також потребує оновлення техніки.
Нам треба техніку, давайте що, ну хоч е, щось подумаємо. І навантажувач треба.
З цією пропозицією погодились й інші депутати та міський голова.